Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль Ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Сьогодні на щиті до отчого порогу повернувся справжній воїн, наш земляк Микола Гаврилюк. двадцять дев'ятого серпня перестало битися серце відважного нацгвардійця, молодшого лейтенанта Миколи Олександровича Гаврилюка після важкого поранення, отриманого під час стрілецького бою, мінометного та артилерійського обстрілу противника в ході виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине. Герою навіки сорок два. Усім селом у цей гіркий час висловлюємо щирі співчуття мамі, дружині, дітям, сестрам. Народився Микола Гаврилюк двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у нашому селі Зелений Ріг. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році юнака призвали на строкову службу у Калинівський «Ягуар». І з того часу Калинівка стала рідним містом для нацгвардійця. Тут він зустрів свою долю, одружився, вперше на руки взяв своїх діток. Рідні та друзі відгукуються про героя лише добрими словами. Кажуть, чоловік мав золоте серце, умілі руки. Був лагідним батьком, добрим чоловіком, турботливим сином та братом. Умів відремонтувати будь-яку складну техніку, власними руками облаштував свій дім. Після завершення військового контракту чоловік освоїв мирну професію на приватному підприємстві «Ларіс», здобув вищу освіту в Уманському педагогічному університеті. Однак війна змінила всі плани та сподівання. І вже на другий день повномасштабного вторгнення на нашу Україну Колишній військовий знову бере до рук зброю і йде добровольцем на війну. До останнього подиху Микола залишився вірним військовій присязі та рідній Україні. Шановні Валентину Іванівну, Тетяну Василівну, Олену Олександрівну, Тетяну Олександрівну, прийміть наші щирі співчуття. Ми сумуємо разом з вами і низько схиляємо голову у скорботі. Нехай душа загиблого воїна Миколи знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони завжди залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. Хай Господь дарує йому Царство Небесне і вічний спокій його душі, а нам усім присутнім такої жаданої перемоги.
Сьогодні в селі Жашківської громади Зелений Ріг замайорить ще один державний прапор на кладовищі, який символізує смерть ще одного воїна, смерть державного рівня. Що залишається нам? Можливо, Микола і мав якісь якісь негативи там в цивільному житті, але його смерть в ім'я України, в ім'я нації, в ім'я українського народу стала героїчною. І сьогодні наша шана довічна є даниною, яка повинна нас укріпити, об'єднати, дати нам силу волі, наснагу, мудрість для того, щоб наблизити перемогу. Перемогти ту російську мерзоту, яка прийшла на нашу землю, для чого? Врятувати нас і визволити від чогось. А натомість що ми маємо? Гинуть люди. Українська нація гине, а натомість заїжджають росіяни. Земля порожня не буває. Від чого ж нас рятують? Шановні рідні, близькі, я від імені кожного жителя нашої громади щиро співчуваю вам про втрату вашого сина. А найбільше хочу висловити свої слова подяки мамі, яка зараз втратила надію, втратила плани на майбутнє. Ми ж знаємо, що то є мама в нашому житті. І тільки мама молиться, мама просить Господа Всевишнього, збережи життя моїй дитині, народивши її, викохавши, не доспавши ночей.
Мамі низький уклін, ну а Миколі вічна пам'ять і вічна шана. Сьогодні ми щиро дякуємо всім тим, хто взяв зброю до рук. Присутні тут воїни Збройних сил України, Національної гвардії. Всім вам, хлопці і дівчата, я щиро бажаю повернутися живими, вступити в мирне життя і далі розбудовувати Україну, яку ви сьогодні захищаєте. Всім нам, хто сьогодні в тилу, розуміти це, якою ціною дається нам перемога, і які прапора і де мають майоріти. Слава нашим Збройним силам України! Слава Національній гвардії! Слава нашим матерям! Слава Україні!
п'ятсот п'ятдесят шостий день ворог топче нашу українську землю. п'ятсот п'ятдесят шостий день гинуть найщиріші патріоти. Патріоти, які з перших днів за покликом свого серця, за заборони матерів, за заборони дружин, дітей йти на кляту війну, ідуть, беруть в руки зброю і захищають свою землю, захищають домівку, захищають рідних. Так судилося і сьогодні. Сьогодні в нашому селі Зелений Ріг ми провожаємо на небеса, як я завжди говорю, в небесний підрозділ, прекрасну людину з золотими руками, щирого патріота своєї землі, Гаврилюка Миколу. Знаю відверто і знаю на сто відсотків, що підрозділ, де служив Микола, помститься за його смерть, помститься за те, що до останнього поклику свого життя він став на захист і своїм мужнім досвідом визволяв рідну землю. Тому найщиріші співчуття скорботи рідним, найщиріші слова від побратимів, від Збройних сил України, від Національної гвардії України. Герої не вмирають. Не вмирають до тих пір, поки вони будуть жити вічно в наших серцях. Слава герою Жашківщини Гаврилюку Миколі, слава Збройним силам, слава Національній гвардії України і слава Україні!
Від імені командування військової частини тридцять двадцять вісім Національної гвардії України. Шановна громада, шановні рідні, близькі, прийміть, будь ласка, найщиріші співчуття. Це дуже велика втрата як для Збройних сил України, Національної гвардії України, так і для нас всіх, так і для військової частини.
Він був кращим воїном нашої частини. Він був командиром. Він вів за собою людей. І люди за ним йшли. Вони його поважали як батька. Слава про нього буде жити навічно в наших серцях. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.